Напередодні третьої річниці повномасштабного вторгнення росіян в Україну у кінотеатрах вийде нова драма про війну, яку зняв колишній військовий.
Фільм отримав назву «Безвихідь» і має зірковий акторський склад. Головні ролі виконали Ірма Вітовська та Богдан Бенюк.
А поки ми чекаємо прем'єру стрічки, маємо змогу дізнатись ексклюзивні подробиці зі знімального майданчика від самого автора сценарію та режисера фільму Тараса Костанчука. Сьогодні він у нас в гостях. Піду зустріну. Доброго ранку, Тарасе, вітаю вас.
Вітаю. Дуже приємно.
Дякую, що завітали. Прошу.
Я вас вітаю, пане Тарасе.
Доброго ранку.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку, дякую.
Раді, що ви до нас завітали. Ви пройшли війну як боєць, а тепер як режисер показуєте її безвихідь. Що вам важче особисто – воювати чи розповідати про війну так, щоб люди відчули її на собі?
<laughs> Нічого важче, ніж воювати, в природі не існує. Тому питання, можна сказати, риторичне, я його розумію, про що ви питали, але воювати – це найважче, що може бути, тому що це смерть і життя безпосередньо. Ти вбиваєш, тебе вбивають. А створити фільм, щоб донести, перевіримо, чи вдалося щось донести після того, як він вийде в кінотеатрах, от двадцятого числа, вже післязавтра.
двадцятого лютого, так, так.
Просто хотілося якось в цей непростий час, прямо зараз, зробити щось для підтримки людей, зробити такий фільм пропагандистський. Я його назвав «плакатний фільм», коли ми знімали.
Угу.
Тому що Росія вкладає мільярди рублів без перебільшення в свої пропагандистські фільми, які вони випускають для свого населення, для інших.
Угу.
У нас, на жаль, немає такої можливості десь якось з об'єктивних, суб'єктивних причин. От я вирішив, чому ні, спробую. Зробив.
І це прекрасно.
В чому пропагандистськість фільму? Давайте це обговоримо.
Тому що, ну, фільми ж поділяються якось там, я не великий експерт, і ми дивимося комедії, драми, мелодрами, військові драми, бойовики і так далі.
Так.
Але в будь-якому разі якась ідея в кожному фільмі є. От я закладав ідею, що український народ великий народ, і я це пропагандую. Тобто я у фільмі показую, що не дивлячись на наші різнобіжності, на наш різний соціальний статус, на наше походження, на нашу е, національність навіть, тобто походження за національністю, українці – це великий, могутній народ, який може в критичний момент об'єднатися і встати для захисту своєї батьківщини. І тому це фільм чисто пропагандистський.
До кожного слова ми долучаємось, пане Тарасе, і пропонуємо зараз долучитись всій нашій поважній глядацькій аудиторії до перегляду трейлера фільму «Безвихідь».
Mm.
Допоможіть, він поранений.
Даниэль Бек.
Петро Сергійович.
Вітаю, Катерина.
Слава Африке, тут дел места мало.
Не питай, хто я є, я не знаю, наче вітер самотній літаю, наче дощ з неба падаю долу, я шукаю свою долю.
Що ти смотриш? Але нас обов'язково відкопають. Нас відкопають!
Добре, як нас відкопають.
Откройте, вы тут! Блядь, откройте!
Ты меня пугаешь?
Я ж тобі кажу, не все так однозначно.
А я вам сейчас морду набью однозначно.
Слышишь, давай показывай, что у тебя еще в пакете есть.
Як тебе звати? Тихо, Ді, Діма, Діма, дивись на мене, тихо, тихо. Терпи, терпи.
Терпи.
Друже, сьогодні нам не можна буде спати.
Свои дома сидят!
За яку таку Україну? Йди від мене, мразота. Вона така твоя, як і моя. Сука.
Вражаюче.
Ну, дякую. Трейлер, сподіваюсь, сподобався. Ви чули музичний супровід Юрія Здоренка. Це композитор, який створив музику до фільму. І це був його пасаж, засновник, ну, гурту «Воплі Відоплясова», «Борщ» і так далі. Це він мій однокласник, мій друг дитинства. Він працював над музикою для фільму.
Я зараз дивлюсь на акторів. Все це зайняло, звичайно, ну, щоб ви розуміли, у мене не було ні часу, ні можливості. Тобто на той момент у мене було десять вільних днів. Ми їх заблокували, з усіма акторами попередньо домовився, ніяких кастингів, нічого не було. Йшов шляхом, я тебе знаю, ти мене знаєш, давай в кіно знімемось. Давай, жодної відмови не було. Ірма єдине, що попросила, там де заздалегідь мені потрібно от в цей період, бо в інший у мене там і так далі. Ну, всі ж чимось зайняті. Бенюк, я кажу, Богдан, точно ти зможеш знятись? Кажу, тому що у нас буде нон-стоп, зранку до вечора, без вихідних, без нічого. Він каже, Тарас, дивись мій розклад, я взяв відпустку в театрі офіційну, щоб знятись у фільмі. Каже, тому я тобі гарантую, всі відпрацювали. До мурашок, я дивлюсь, згадую цей процес, тому що я ще й пожартував, кажу, я вас тут ще й закрию, і ще й їсти ви не будете. Мені потрібно повне занурення в атмосферу. А, а Богдан каже, ти так не лякай, каже, актори люди чутливі, каже, можуть не прийти. Я кажу, ну добре. Але факт є факт, ми знімали в підвалі приблизно так, як собі я це уявляв. Тобто ми знайшли у Тоня нам дала цей підвал фактично, ми його облаштували. Ну, я його сам облаштував, тобто я там і художником-постановником виступав, все сам зробив.
І актором, і режисером все.
І дев'ять чи десять днів тримали безперервно зйомки.
Безперервно фактично зйомки, тільки на сон ми, на сон, да, на сон відпускав, а потім...
Ну, ви хоч людей з підвалу випускали поспати на горах, так?
Тобто це під час вашої, скажімо, відпустки, поки ви ще служили, ви зняли цей фільм?
Так, так, так. І, ну, це завдяки, звичайно, акторам, які виклались на повну. Там от на кого не дивлюсь, і мені здається, що це його краща роль з усього, що я бачив до цього. Тому що всі актори там більш-менш відомі, які в багатьох фільмах. Троє акторів знімались у мене ж в Іловайську. Тобто троє з цих акторів, вони одразу відгукнулись.
Угу.
Олег Драч з Польщі приїхав. Каже, я приїду спеціально, щоб знятись. Приїхав і на наступний день після зйомок сів на поїзд і поїхав назад на роботу в Польщу. Ну,
Пане Тарасе, чи багато імпровізували під час зйомок, враховуючи термін
ім?
Чи по
Ага.
і умови?
сценарію?
Дивіться, я там найбільше муки, це, звичайно, теж, це написання діалогів сценарію. Я його місяці три, от будучи в, десь у вільний час, я сидів і мозок відпочиває, коли ти відволікаєшся від війни, а займаєшся чимось іншим.
Угу.
От я писав сценарій. І я вивисав кожен образ кожної людини, кожної пари.
Угу. Угу.
Потім ми сіли, вони все це прочитали, само собою, заздалегідь, все. І ми обговорили. Кажу, всім от зрозуміло, хто він є. Абсолютно зрозуміло. Кажу, в межах вашого персонажу, в діалогах ви можете імпровізувати. Можливо, вам здасться, що слівце краще отаке вставити, або отаку фразу інакше. Тому що, кажу, ну, для мене це перший досвід. Всі ці діалоги я вперше виписував.
І там, звичайно, актори, коли їм даєш вольну, тобто вони можуть імпровізувати, вони красунчики, вони в рамках того, що я виписував, вони потім кажуть, ну край, ми отак скажемо, а наша пара тут розвалюється, тому що там у нас три етапи у фільмі. Зайшли і думаємо, що завтра вийдемо.
Угу.
Зайшли і розуміємо, що завтра не вийдемо, але, мабуть, вийдемо через три-чотири дні. І ми розуміємо, що ми не знаємо, коли ми вийдемо, ми вже голодні, і хто нас відкриє, останній етап. І отут у людини починається психологічна ломка, стрес, і руйнуються пари, які прожили по двадцять п'ять років в сімейному щасливому житті. Оце все у нас відбувається в межах цього двадцяти п'яти квадратних метрів.
Це як в книжці про Освенцим, де першими здались люди, ті, які вірили, що завтра...
Да-да-да-да-да. Завтра
А, а, абсолютно.
Так.
другими ті, хто не вірив.
Виживають ті, хто розуміють так.
Да.
І от актори імпровізації в якийсь момент Ірма е, каже, слухайте, люди, тут нема чим дихати. Ну, там, тому що ми постійно заперті в цій кімнаті, двері зачинені, вікон немає, нічого немає,
Угу.
Це був реальний же ж підвал.
ми відчуваємо. Вона каже, так, а у нас тут ще й туалет, у нас тут вже труп.
Кисню немає.
Каже, тут би щось, ми б тут задихнулись, давайте щось зробимо. Другий режисер, Настя Коротка, так, перерва, дописується одна сцена. Я побіг, дописав сцену, і ми зняли сцену, там трошки такий спойлер, пробивання назовні витяжки, щоб хоч якесь повітря
Угу.
Повітря.
почало. Така чиста імпровізація, тому що всі були заглиблені в те, що ми там відчували б, якби це було насправді.
А чому ви обрали саме Чернігів?
<clears throat> Ну, це така власна історія.
Не якесь інше місто чи ні?
Там через фільм багато таких моїх власних історій проходить, я їх не можу там зараз не буду розповідати. Тому що в Чернігові була, мої були хороші знайомі, в тому числі моя протеже, військова, які потрапили в схожу ситуацію, тому що Чернігів повинен був впасти, як вони думали. Тому що це ось кордон, вони через годину були під Черніговом.
Так, так.
Тому що це було все. Це велике, гарне, стовідсотково українське місто недалеко від кордону, яке було вже все на межі того,
Так, так.
І ми дуже мало знаємо про подвиг Чернігова, про подвиг місцевих жителів, які врятували це місто.
щоб впасти. Абс- Абсолютно.
Я щиро сподіваюся, що після війни ми будемо дуже багато про це говорити, бо це
Так, так.
Абсолютно.
диво. За всіма армійськими законами воно мало впасти.
А воно мало впасти, а воно утрималось.
Так і є.
І мені хотілося показати, ну от я взяв Чернігів як приклад інших міст.
Пан Тарасе, а що мають відчути люди, або який от післясмак має залишитися в людей після перегляду фільму «Безвихідь»?
От Повинні всі пам'ятати, що сила в тому, що ми українці, ми об'єднані. Крапка. Тобто це фільм, який мені вже дистриб'ютори кажуть, ти написав фільм для, на історію, для його будуть і потім дивитись, згадувати, як це було. Просто, що люди, не сваріться, ми можемо бути які завгодні. Але поки ми головну біду не подолаємо, все інше не має значення. Головна біда у нас орки, які напали.
Так.
Пане Тарасе, ми вам хочемо сказати багато дякую. Я спробую вкластися три. Перше, дякую за захист. Друге – за ексклюзивні подробиці. Третє – за здорову пропаганду. За те, що ми можемо казати слово пропаганда, не стидатись цього і навіть запрошувати на фільм «Безвихідь», який з двадцятого лютого вже в кінотеатрах.
Абсолютно.
Неодмінно подивіться цю стрічку. Вона про кожного з нас. Вона про ваших сусідів, про ваших близьких, про вас.
Так.
А ми вам безмежно дякуємо, що завітали до нас і вдалої, звичайно, е, прем'єри.
Дякую, що запросили.
І хочеться, щоб цей фільм побачили не тільки в Україні, а й за її межами.
Сподіваюся, але мене цікавить Україна в першу чергу.
Дякуємо.
Дякую, що запросили.
Дякуємо вам за це.